Роботизована камера ставиться на таку от розкладну мачту на розтяжечках. І кабель може бути до 200 метрів кабеля. Це для того, щоб систему не можна було заглушити ніяким ребом саме в таких зонах. Отакий от ящик. На роз'ємах підключається кабель. Є маса, він повністю автономний, має свою батарею, заряджається від мережі 220 вольт, від автомобіля або від сонячної панелі. Вмонтований екран, є мишка для управління, для того, щоб можна було коректувати, наводити і спостерігати. Зум такої камери маємо 25 крат. То цього достатньо, щоб людину було видно з кілометра доволі якісно. Розвертається за лічені хвилини.